Листопада дві тисячі двадцять п'ятого року, і ми з Ксюшечкою робимо їй домашнє завдання дизайн і технологія. Ось вони таку роблять овечечку. Бачите, кучеряв вівця, вівцю. У Ксюнечка дороблю, давай ножки доделывай ще.
Овца. А, а где вот это еще мой пластилин?
Ну, вибирайте, якщо дивися, вибирай, ось там такий кусочок іще.
А,
Я тільки ще не зробила прическу, ну подивіться. Отак, поки без прически, на кого похожа вівця? Мені вона похожа на рожевого лабрадора.
я тебе приделаю сейчас.
<laughs> Ксюша, это моё, не трожь, <laughs> не чіпай.
Вот тебе косички.
В общем, у нас дуже дощовий день сьогодні.
Вот тебе косички теперь заколкой. Вот теперь у тебя косички заколкой.
І ми трошки піднімаємо собі настрій. Ксюша, бачите, що мені тут вліпила? Ось, дивіться, які красиві кучеряшечки. Зараз я буду делать кучеряшечки. Ось отак розраджуємо домашнє завдання, потім зараз треба інше робити домашні, е, всі роботи. І сьогодні у Ксюшки гімнастика.
Так, кстати, сейчас я вам расскажу одну историю, которая начинается с мамой Татьяны.
І дивимося Лолка на українській мові. Лолка рекомендую, дуже інтересна дівчинка. Малює сама аніме. Ось вона, Лолка.
Так вот аниме, это анимации, говорю.
Анімації, добре.
Аниме, ну совсем другое и стиль.
Ксюша у нас, да, рулить, вона все знає.
Я, это, я, ну короче, я...
Як у нас дні пройшли? Дощ вчора був цілий день. Вчора був такий, вообще дуже холодний день, дощовий, але сьогодні чотири градуса теж не лучше.
Я, кстати, тоже делаю анимацию. Хочу сейчас показать вам одну анимацию делала.
Але то, що робиться у нас в Україні, ми якось стараємося, якось від цієї реальності трошечки відходимо, бо дітки не винні в тому, що відбувається.
Ма, ма, мам, ма, я хочу анимацию показать, показать. Сейчас я задыхаюсь.
Ну, вчора взагалі настрою не було, нічого не знімала, бо я теж говорити не могла ні то, що я і зараз не буду говорити, всі знають, що було вчора.
Сейчас я покажу кому-то.
Просто тримаємося, друзі, ми всі в Україні, ми в Запоріжжі, хто в різних містах, тримаємося.
Хочу показать вам анимацию.
Хай все буде добре, дорогі друзі.
Я анимацию хочу показать. Сейчас, сейчас, сейчас.
Ксюша хоче показати анімацію. Ну, давай одненьку анімацію показую. І всім сьогодні побажаємо триматися.
Должна где-то быть.
У нас знову повітряна тривога, їх уже було куча, вчора і сьогодні цих тривог. Спали міцно, я нічого не чула, але були вибухи, пишуть в Запоріжжі.
Сейчас, сейчас. Извините, я просто...
Ну, практично кожного дня. Але валер'янка нам помощь і міцніше спимо.
Ага.
Да. А що робити, друзі?
Yes.
Надо якось нам психіку свою сохраняти.
А потом опять один раз снимется. И все, что ли?
Сьогодні можна знайти. Хотіла Ксюшка показати анімацію, другого разу покажеш.
Я что, удалила ее?
Ксюшка робить всякі анімації цікаві.
Да, привет.
А, ось, вона пробує.
А, не, она нашла.
Да, щось у неї виходить, сама вчиться
Ну, не школу, а...
і озвучує сама, до речі.
И всем привет. Да. Ну, не ш... И всем привет, друзья.
Сегодня я, Дай. Сегодня я расскажу про школу.
Я знімаю тут. Щоб... Ось отакий у нас результат. У доці отака красота. Така у нас вівця. І у мами. У мами отака вівця. Ну, конечно же, на собачку похожа, но як інакше. Да?
У меня crazy авто.
Ну, конечно. Спору нет. <laughs> Ксюшка, ну це чудо.
А дай овечку мою.
Я прийшла, дивлюся, Ксюша, говорю, ти сделала овечку? Це ще з самого начала.
Овечку мою, она сейчас.
Она говорит, да, мама, я сделала. Покажи, Ксюш.
Дай овечку.
Вот. Ось вона таку зробила.
Дай мою, моего.
Я кажу, ти що? <laughs> Идем делать овечку.
Дай моего ребенка.
Вот, маленьку вона сделала ось таку.
Ребенка сейчас.
Ну, ми доробили.
Ребенка задуши.
От такий повинен бути, бачите?
Ладно.
От такий, получается, ескіз. І у нас, у нас ось отак вийшла. У Ксюнечки така красота. Сейчас я свет включу вам. Дуже, ну, мені нравиться, як вона кольори з'єднала, такі чудові з усиками. Ось. А у мене на собачку похоже, на лабрадора, ну, конечно. <laughs> Ось, ну, прикольно. Мені сам процес дуже сподобався і класне відчуття. Задоволення. Всім чудового дня. Ось такий у нас дощовий день. Сьогодні двадцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Все мокре після дощика. Ось така красота. Але ще чотирьох годин немає, але у нас так, знаєте, пасмурно. І вчора був такий день, дощ був весь день і сьогодні. Вчора купила гуальтерію. Ось отаку красавицю. Ну, вона не дешева, але я так хотіла. Дівчатка на Бородинському продають. Ось от такі. Така красота. Там два магазини на Бородинському, квіткові два магазини. І от таку красу дівчата білі отакі продають. Гуальтерії, яку я, може, правильно, неправильно назву кажу. Кислий ґрунт треба. Вічно зелені рослинки. Така краса, конечно, вообще супер. А з білими ягідками я вчора не знала, що, що вибрати. Ось така краса. У дівчат теж я купляла он ті, бачите, як верескові еріки теж. Це у дівчаток. Повітряна тривога у нас знову.
Загроза мопедів. А нам сьогодні ще на гімнастику, але підемо. Одягнемося і підемо. Я думаю, що ще, що у нас час вдома. Хочу трошки уборочку зробити, бо завтра ми Михаїла, Михайла, свято архістратижа Михаїла. Це архангел воєвода. Завтра його свято. двадцять першого. Травку їсть наша собачка. Травку їсть, м'ячиком не хоче гратися, да? Руві, де м'ячик, де? Ні, скажи, погода така, немає настрою, мама. Сама грайся своїми м'ячиками. Тя? Тя. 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 Ай, бузю. Кто это? Ой, кто это у мамы? Кто это? Скажи, мама, неудобно одной рукой. Красавица наша. Красавица наша побежала, кушать просит. Сейчас я тебя накормлю. Да? Ну давай, вот у нас четыре лапы. Сейчас накормлю. Давай. <laughs> Просит. Выбрасывает. Даю, даю. О, вот так. Показывай, Даш. Умничка. Да? Красоточка. Приятного аппетита, Дотик. Сейчас еще Аську будем звать тоже, чтоб кушала за компанию, да? Красотуся. Рокса наша. Так, я пилісосила, нічого не чула, але чуєте? У нас вікно закрите.
Oh my God.
Збивають мопед.
Oh my God.
Я пилісосила і під самим вікном чую щось. <clears throat> Якісь вистріли. Збивають. Отак, от така реальність. Жесть просто. Все, вроді стишилося, мабуть, полетів кудись в іншу сторону. Слава Богу, Боже мой.
Анатолій Костенський. Батьківщина. А ти знаєш, що таке батьківщина? Батьківщина — це ліс осінній, це домівка твоя і школа, і гаряче сонячне коло. М, Батьківщина — це труд та свято, батьківщина — це мама і тато. Це твої найкращі друзі та бджола у весняному лузі. Батьківщ...
Дякую. Ксюня, дванадцять.
Ура!
Вправо. Вниз, вверх, вліво, вправо. І ще раз вниз, вверх, вліво та вправо. Так, добре.